Для тих, хто не встиг отримати подарунки під час відкриття магазину, діють спеціальні програми у мережі АТБ. Нині стартує безпрецедентна акція зниження цін до 40% на 500 популярних товарів. І триватиме вона до 25 вересня.
Цены здесь хорошие, удобные цены, удобное расположение. Все хорошо.
Щотижня у мережі магазинів АТБ проводяться спеціальні акції, які дозволяють покупцям заощаджувати до 30% при купівлі продуктів харчування. Товари ж непродовольчої групи в АТБ можна придбати набагато дешевше, ніж в інших магазинах. Саме тому найавторитетніші компанії із маркетингових та соціальних досліджень за показниками відвідуваності віддають перевагу мережі АТБ.
Дуже влаштовується сеть магазинів. Ми тут рядом проживаємо і не могли вже дочекатися, <laughs> коли вони відкриються.
Асортимент магазинів налічує близько 3,5 тисяч товарів. Серед них понад 600 – це товари власної торгової марки АТБ. До того ж, мережа АТБ гарантує якість своєї продукції. Спеціальний відділ компанії гарантує посилений контроль за дотриманням усіх норм та стандартів на кожному етапі постачання товарів від виробника до покупця.
В нашем магазине представлены торговые марки разных представителей. Очень много товаров собственной торговой марки, которые изготовляются только для магазинов АТБ. Они отличаются повышенным качеством и хорошей ценой для покупателей, которая будет удовлетворять все потребности покупателя. Я приглашаю вас посещать наши магазины. Я думаю, вам понравится наше обслуживание, наше качество и наши магазины.
У якості товарів у мережі АТБ житомиряни можуть переконатись особисто за адресою вулиця Вітрука, 38.